Пам'ятка архітектури у самому центрі міста Полтавський Петровський кадетський корпус має шанс отримати нове життя. У цьому переконані громадські активісти та небайдужі громадяни, які зібрались на обговорення долі Кадетського в неділю в обласній бібліотеці. Окрім зацікавлених полтавців, на зустріч також завітали і посадові особи.
Сьогодні з'явився потенційний інвестор, це Костянтин Жеваго, який сьогодні в моїй розмові з ним по телефону підтвердив, що він дійсно має бажання взяти в користування цю будівлю, відновити її, представити попередню пропозицію щодо зовнішнього огляду цієї будівлі. Ну і на обговорення громадськості виставиться функціональне використання цієї будівлі.
Питання функціонального призначення кадетського корпусу – одне з найголовніших. Своє бачення майбутнього пам'ятки архітектури представили активісти урбан-об'єднання «Сіті-Лаб». Про свій досвід проведення у стінах корпусу соціально-мистецького проєкту «Кадетаріум» розповів один з його організаторів Святослав Келим-Золотайко. Ідею перетворення колишньої військової казарми на центр сучасного мистецтва, культури і туризму підтримує її історик та краєзнавець Борис Тристанов.
Это, конечно же, выставочные залы. Это должен быть, на наш взгляд, должен быть прекрасный концертный зал. Должны быть детские кружки, должны, потому что ну, это будет очень здорово, когда ребенок приходит заниматься там живописью, к примеру, и он тут же видит фондовую выставку художественного музея. Ну это ж прекрасно, это прекрасно. Ну, должен, наконец, появиться в городе музей города.
Архітектори-волонтери переконують, щоб вберегти пам'ятку, її якнайскоріше необхідно законсервувати.
Не можна на цей час полишати саму будівлю, тому що вона руйнується. Треба вживати першочергових заходів. Це консервація називається. Можна робити її частково, але хоча б ліквідувати найбільш небезпечні такі моменти. Це відремонтувати дах, відремонтувати, не замінити, просто відремонтувати. Забезпечити охорону будівлі.
Почесною гостею заходу стала відомий київський архітектор Наталія Кондель-Пермінова, яка приїхала до Полтави поділитись досвідом співпраці громади, влади, професіоналів та бізнесу.
Дуже цікаві пропозиції. Для мене були несподівані, що наші фахівці, а ви ж уявіть собі, що це ж хлопці робили на свої... Вони ж волонтери, їм же ніхто це не замовляв, грошей їм за це ніхто не дає. Тобто молоді архітектори проявили свій хист, доклали своїх зусиль на волонтерських засадах. Тобто це, мені здається, що це знаменна сьогодні подія.
Активісти сподіваються, що спільними зусиллями вдасться зберегти пам'ятку архітектури національного значення.